З десяток браконьєрських сіток за півтори години перевірки Дніпра вилучили інспектори Київрибохорони. Однак упіймати горе рибалок на гарячому не вдалося. Інспектори визнають, щороку кількість браконьєрів збільшується. Лише торік виявили більше ста тисяч порушників. Налякають їх навіть великі штрафи, зокрема за риболовлю електровудкою або з використанням вибухових пристроїв загрожує позбавлення волі від двох до п'яти років. А за повторне грубе порушення правил рибальства доведеться сплатити від шести до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Ну, ось всі ці лин, це збитки сто дев'ятнадцять гривнів, карась сімнадцять гривнів. Ну, заплатив би штраф порушник.
З початку року близько сімдесят відсотків порушень, які були зафіксовані, були зафіксовані в період нересту, тобто з першого квітня по, ну, який триває до дев'ятого червня. За такі е, порушення, як вилов електровудками, які є найбільш е, шкідливими для наших водних біоресурсів, там піднімається відповідальність в рази.
Урочисто